Дев'ята.
Дві хвилини.
Так, ми розпочинаємо комісію. 9 година ранку. Кворум у нас є. Присутні представники атомної станції у нас також є. Представник іншої сторони в телефонному режимі повідомив доповідачу про те, що він захворів, і просив розглянути без нього. Наскільки ми всі пам'ятаємо, це питання розподілу земельних ділянок атомної станції та тепличного комбіната. В атомної станції та тепличному комбінату надавався час на узгодження щодо позиції розподілу, щодо вирішення спірних питань. Представник атомної станції Валерій Васильович, скажіть, будь ласка, чи знайшли ви компроміс, чи вирішили ви питання?
Так, у нас є підрядна організація, яка нам буде вірніше, вже виконує, але чекаємо тільки дозволу на поділ земельної ділянки.
На проєктні роботи, так?
Да. Вони попередньо зробили зйомочку, да, і зробили розподіл земельної ділянки. В телефонному ми їм скинули, виходить, тепличному комбінату. В телефонному режимі вони сказали, що все погоджують, згодні з таким поділом. Сказали, що підпишуть документи, як тільки буде вже сама технічна документація, бо так вони дуже переживають, щоб ми щось там не нахімічили, не підставили їх і тому подібне.
Я вибачаюсь, хвилину може.
Давай.
Ми продовжуємо роботу нашої комісії. Тобто я зрозуміла, що спірне питання у нас вже всі вирішені. Ми, як і домовлялися, виносимо на сесію та голосуємо.
Да.
Так? Оль, будь ласка, ще раз, які це питання порядку денного, і ще раз прошу проголосувати, оскільки комісія тоді не визначилась, а взяла до відома, але на сесію ми повинні вийти з чітким же рішенням.
В порядку денному зазначене питання 28-29 Перше питання 28 про затвердження, ой, вибачте, 38, да, 39.
Причому 100%, да?
Угу.
Про надання дозволу акціонерному товариству Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» на розробку технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності за адресою промисловий майданчик 37, місто Південноукраїнськ, Вознесенського району Миколаївської області, враховуючи інформаційні довідки щодо реєстрації нерухомого майна та графічні матеріали, які вже наявні, чіткі наявні матеріали щодо кадастрового поділу земельної ділянки. Просимо надати акціонерному товариству згоду на поділ і пропонуємо в шестимісячний термін подати на затвердження зазначену документацію.
Ну, пояснення представника ми чули. Я пропоную голосувати за це рішення.
Єдине, що там у нас в проєкті рішення було 0,9 гектарів, фактично вийшло 1,1.
А, по площі, да, там трохи розбіжності?
Да, і якщо можна, давайте зразу приймемо. Я буду пропонувати зі змінами і зараз пропоную.
Зі змінами. Після того, як зробили графічне зображення та з'ясувало фактичну площу, у нас трохи помінялася сама площа.
Да, ми зазначаємо також орієнтовно площу 1,1, да, а там буде вже зазначено площу загальну при затвердженні документації.
Орієнтовно. Угу. Я пропоную проголосувати за це рішення зі змінами, які на сесії доповість доповідач.
Угу.
Так, голосуємо.
Так, да.
Одноголосно дякую. Наступне питання, будь ласка.
Про надання дозволу товариству з обмеженою відповідальністю «Тепличний комбінат Західний» на укладання договору оренди земельної ділянки під розміщення та обслуговування комплексу будівель та споруд за адресою промисловий майданчик, будинок 37, місто Південноукраїнськ, Вознесенський район Миколаївської області. Всі матеріали містяться щодо права власності на будівлі і споруди, розташовані на цій земельній ділянці, є у справі.
Ми їх досліджували на наступної комісії.
Ми їх, да, всі розглядали. Питання, в принципі, вирішено щодо поділу, тому пропоную розглянути та прийняти рішення.
Тут у нас змін по площі земельної ділянки ні.
Ні, тут відповідно до витягу з ДЗК площа вже зазначена 33,91.
Площі по об'єктам нерухомого майна, да?
Да.
Прошу голосувати. Хто за?
Будинок?
Там будівлі та споруди тепличного комбінату.
Одноголосно дякую.
Попередньо не написано, це так, зрозуміло.
Так, більше питань немає. Я прошу закінчити комісію. Всім дякую за присутність.